Добрий день. Чи маємо таке, купив таке собі авто на зиму робить. Volvo сто сорок два. Дуже нечаста модель. Досить такому, як би кажеться, плачевному сталі, але досить воно комплектне в рідному исполнении. Все в нього добре. Салон комплектний, занедбаний, але комплектний. Машина дуже цікава. Машина при тому, що має рік випуску сімдесят перший рік, дуже непоганому стані. Мотор навіть питається завестися. Поки ще не доробили його. Все в оригіналі майже. Машина досить хорошому, як будемо сказати, комплектному стані. Є гниль, звісно, і не без того. Дуже хороша машина. На свої роки вона дуже добре сохранилася. Под реставрацію, звісно же. Але машина дуже хороша. Є тут роботи дуже багато, але це, ну це є Volvo. Дуже цікава машинка. І от навіть прийшов хлопчик оцінить машинку. Дякую вам за внимание.